Скоро свята, а в хаті такий безлад. Треба навести тут лад, треба все-все поприбирати. Коробки, ялинку доприкрашати, сніг на дворі випав, всі стежки позамітати. Ох, діти мої діти, де мені вас подіти? Побавились і кинули все, де прийдеться. Оксанко! Іванко!
А, побігли!
А я побіжу тісто на пиріжки.
Побігли! Шкода, що нам обов'язково треба спати уночі. Як би я хотів.
Ковдрою.
І справді гарно. Можемо взяти наші санчата і скотитися з величезної снігової гори.
Давай.
Кажуть, то святий Миколай іде, ось снігом стежинки й замітає.
І ще їй треба водичка. Будь ласка, давай допоможемо.
Ну, давай.
Мамусю, ми хочемо тобі допомогти прибрати.
Яка гарна сніжна ніч сьогодні. Зараз би покататись на санчатах із дітьми. Ой. Але що це я? Ні, у мене ще купа справ сьогодні. Багато хороших діточок чекають на свої подарунки. Ну ж бо, до роботи! Хочете подаруночок?
Але.
Що?
Зробимо більше коло.
Не колом.
А ви чого мовчите?
А ми танцюємо теж.
Давайте підтримаємо.
Молодець.
Бачу, що всі третій.
Бом-бом-бом.
А хто мені скаже, що любить?
Давай.
Ти сюди не бій. Сонечко, як? Як?
Іра.
Іра.
Що ти?
Ти була гарною дівчинкою в цьому році? Як тебе звуть, сонце?
Коли мова йде про Святого Миколая, то дуже хочеться затишку, тепла, гарної картинки, щоб для дітей створити красиве, цікаве свято. Щоб була казка, щоб було якесь диво, щоб можна було разом пограти, потанцювати. Те, що найголовніше, це нас, наші здибанки, вони доповнюються дуже талановитими, дуже такими людьми з палаючими серцями. Вони вміють все, вони хочуть, вони готові приділяти свій час. І в кожного відкриваються таланти. Кожен працює десь, чимось займається, але у вільний від роботи час він готовий співати, танцювати, грати як актор, допомагати з декораціями. В нас задіяно дуже багато людей. Якщо всіх прорахувати, то це будуть як титри у фільмі в кінці. Ми знаходили, звісно, час в будь-який момент. І в телефонному режимі, і приїжджали сюди, в Український культурний центр, і додому, вчили сумлінно слова, тренувалися. І одночасно з цим дівчата допомагали з декораціями. Так що роботи було багато. Мій син – це для мене приклад, моє натхнення, і я хочу, щоб він знав, що його культурний бекграунд ширший, ніж просто бути ізраїльтянином. Бути ізраїльтянином – це прекрасно, але він і українець. І також інші дітки, які тут, і через війну приїхали, і народилися тут. Вони бачать, що їх батьки не забувають батьківщину, вони чимось цікавляться, вони приходять, беруть участь у наших майстерках, на читанках бувають. І я бачу, що діткам це важливо, цікаво. І я завжди переймаю досвід ізраїльтян і євреїв в Україні, які теж для своїх дітей роблять різні культурні заходи. Ми дуже чекаємо потім на відгуки від батьків і на те, що до нас будуть приходити все більше і більше дітей.
Тим, у кого добрі та
Щирі.
серця.